Це все, що дочка у мене на повному утриманні. О, так. Це що мене.
Так, а чому так? Троїцьке. А, Пилипець підписаний, да?
Ну, а як же він вже ж прийшов до влади?
А якого він це числа? дев'ятнадцяте нуль третього двадцять четвертого він підписав.
Не знаю. Це я ось брав, мені в воєнкомат посилали. Е, це головний генерал.
Не, в смислі воєнкомат посилали е, вас
А він же ж мені повістку виписав.
Пилипець.
Звісно, він же знав, що моя дитина неповнолітня на цьому. Е, довідка, що все, що е, батько виписав, якого числа. Мене з цього. Він же ж прекрасно це знав, і він це все робив. Третій по цьому написав. Ну, пішов, пройшов. Ну, це в час, время.
М.
Так.
А що за історія з цими повістками? Ви виступили проти нього, він вам дав повістку.
Да.
І це е, по селі, по селі таке систематично, да?
Да. Да, ну.
Говориш, повістку отримав, да?
Ні, я не, ні, я не просто говорю. Я прийшов за мусорник. Я кажу, що я вже, ну, людина, яка мені, понімаєте, я пішов проти цієї влади. Я написав, ну, я підійшов, сказав, мусорник там в центрі вбрав.
Угу.
Він не брав, я написав заяву. Зафіксуйте, будь ласка, Алла Миколаївна. Вона зафіксувала.
А хто така Алла Миколаївна?
Е, секретар, діловод.
Угу.
Зафіксуйте. Вона взяла, е, на другий день вже вони посовітувалися, повістку мені дали в армію. Є повістка, все, шукать повістку.
Ну да, да, давай. Ви отримали повістку від старости, а що вона, мабуть, да?
Ні, це я просив у дівчат, бо мені ж якось передвигатися треба, в мене дитина хвора. Ось. Це я просто, щоб...
Мгм.
Ось номер два.
Тобто ви почали говорити за е, мусорники, за все все,
Да, да, я почав піднімати питання, як депутат останнього скликання.
і вам вручили повістку.
Ну, люди за мною ж були, я ж не то, що.
Так, е, ви комісію пройшли і виявилося, що ви не придатний до військової служби.
Ну, їй все рівно треба було вже так, як пішло по новому законодавству, проходити, бо я ж е, временно був, ну, придатний колись ще. О, я не служив в армії, бо я розбився був.
Угу. Це що, це акт, карта, да, це що ви пройшли комісію.
Ось копія, звісно. Да, звісно, що я пройшов, а як же. Я не, не годен по новому вже законодавству.
Угу.
Мене з паралічем, ну, аби не казав той.
Тобто у старости ця, те- ця тема не пройшла, щоб е, запроторити десь до служби, да?
Да. Да, да, а він каже, що навіщо, він думав, що я оформив за мамою по догляду. Я нічого не оформляв, ніякі, ні документи, нічого, бо, ну,
А на вашу думку, як ви ду- чому, як ви думаєте стосовно того, чому взагалі е, від старости така привзятість особисто до вас е, та до тієї ділянки, яку він же сам же вам в шістнадцятому році наділив?
Е, Ну, я так зрозумів, Петро Олександрович Комаха, який є депутат, ставленик і все. Ну, якась є на його, видно, чи ціль, чи мета, чи продать комусь. Якщо Петро Олександрович Комаха має такі повноваження, брати поліцію, приїжджати з селищним головою, е, без дзвінка, без нічого, відкривати двері, заходить, розказувати, що ти дитину віддай матері, та віддай туди, чого ти тут сидиш, іди в ту хату. У мене є, е, я можу теж показати е, рішення комісії, до тієї хати ми привели. Е, Та хата тітка переписала в спадок. Там тільки постройка віранди шістдесят другого року достройки. Там немає ні парового, ну, Шевченківська хата.
Угу.
Е, можемо з'їздити, я покажу. Там взагалі немає нічого. Ми переходимо то з дитиною. Ми ждемо рішення суду. Я зараз не хочу самовільно робити це дії. Ми вже з дитиною тут не приписані. В неї нема ні паспорта. Це такий бред, таке вичворяють. І він приїхав тут Комаха при поліції і кричав, що я тебе зітру.
Це ми говоримо за депутата Комаху?
Да, да, да. Да, да, да. Він погрози тут робив, він приїхав з міліцією і сказав, що я тебе тут зітру, я тебе тут цього.
А на підставі чого?
Він же землю у батьків відібрав. Нема ні документів, нічого. Він же ж їм не платив нічого. Він забрав паї. Я кажу, на якій підставі ви забрали? Батьки від...
Тобто у вас, у вас получився конфлікт, і Петро Олександрович е, забрав е, землі у ваших батьків, і на підставі цього, як ви вже по- підняли це питання на їх повернення, е, він, е,
Да. Да, да. Да. Яку на якій підставі ви забрали землю? У вас є документи, акти цього, нема нічого. На якій підставі ви плачете? Я за батьків платив податки. А він каже, на що ти платиш? Ну як же ж, кажу, це ж мої батьки.
а землі по- повернули е, через суд? Чи с- він самостійно?
Ні, мати вже почала плакати, мати ж пропрацювала з ним. І віддали.
Де ти ото, що ви мені скидали документи викопіювання на земельну ділянку? Ото?
Зараз, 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 зараз. Це я хату. Це. Е, рішення. Ось рішення на п'ятнадцять, з підписю, з усім і не п'ятнадцять.
Це рішення на яку ділянку? Е, так, п'ятнадцять, е, так, це затвердити технічні документи, так, так, так. Це у Шевченка чотирнадцять, дріб п'ять.
Да.
Це є присвоєний кадастровий номер вже на цю ділянку.
Да, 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 да. Да, да.
Це ця, що поряд, да?
Да, ось ви копіровка ту, що я вам скидав.
Е, це, виходить, дивіться, оце, оце ця ділянка там, де вони поставили МАФ, а оця ділянка у вас приватизована, оця, да?
Да, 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 ось ось. Да, ось ось воно. Ні, ні, то не моє, ось. Ось у мене частинка, я вам зараз покажу.
А.
У мене документи є. Це ось рішення.
Це рішення про що?
Е...
Про на розробку технічної документації. Це по вулиці... А, чотирнадцять п'ять, це ця, що приватизована.
Да, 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 це за цю. То може інше, в них я кажу, що писав.
Це в нас що?
Це чотирнадцять п'ять теж. Теж рішення якесь. Це копія якась.
Е, та понімаєте?
дванадцяте жовтня.
Е, давайте зараз подивимося.
Подождіть.
Та ні, це не копії. Ну,
А подождіть, то це тут дати різні. Тут четверте липня.
та ні, номера, ну він же ж їх писав. Я ж не обманюю. Ну, дивіться. Якщо йому на десять, на п'ятнадцять я можу дати. Якщо він скаже, що та не годна.
Тобто, подождіть, я так розумію, що у, с- у той час, коли він був селищним головою, він е, ці рішення виписував е, неодноразово?
Ну, навірно, откуда ж я? Я ж не цього. Я приходив на ділянку, мені надали ділянку. Та сесія безкоштовно, та як депутат я не мав будів- на будівництво. Я за землю плачу, всі квитанції в мене є, всі ці.
Це проект, е, там, де під кадастровим номером, да?
Да, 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 витяг.
А ну, подожди, подай, дай, дай витяг це на ту, на чотирнадцять п'ять? Да. Кадастровий номер.
Ось о, комунальної власності п'ятнадцять.
Угу.
Це на тут.
Це на чотирнадцять п'ять.
Да, да, да. Ось дивіться.
Ось це земельний.
Да, ось ця земельна ділянка. І буквою Г йде цих десять.
Під, під там чотирнадцять.
Це не житлова, це не житлова, це технічна.
Угу.
Через то в мене стоїть, в мене написано, може бути техстанція, магазин, все, цілове направлено землі, я правильно використовую.
Угу.
Зрозуміли? І тут у мене техні.
А МАФ, а МАФ оце тут стоїть, да? Оце десь?
Да, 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 ось, ось, ось тут.
Тобто на цій земельній ділянці, що він вам...
Житлове.
На...
Те ж...
Так, з приватизацією це зрозуміло. А де, де ти є план, той, що під, під житлове було виділене, там, де МАФ зараз стоїть. Ще схема така була.
Зараз, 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 зараз.
А ось це, мабуть, воно є.
Ні, там же ж те, що ви кажете, роза вітрів і цей, оце.
Все воно, да. Тобто є фактично матеріали топографічне.
Ну, ну де ж там же в землемірі в мене немає.
Ні, я поняв, тобто землеміри були.
Оце тут о моє мені візьміть, е, дайте чи що, бо я ж.
Тобто вони фактично без скасування цього рішення почали будувати там будки ті ставити.
Як без скасування? Він приїхав тут наїздами, я відберу тебе все, втік не зайшов, там, бо вийдіть, Вікторович, я вийшов. Він почав до мене кричати, я заберу, не хочеш це, заберу і те, в мене там каналізація, як тобі я віддам каналізацію? Стою, дивлюся, людина добра. Якщо ти там будував незаконну каналізацію, підійшов би до мене по-нормальному, я б тобі відписав би ту сотку.
Подождіть, а що за каналізація?
А в його ж, його парикмахерська кабінет, він же забрав.
Подождіть, в тій адміністративній будівлі, там, де можна було зробити для офіцера громади, він, він її приватизував, оцю адміністративну будівлю, чи як він?
Да. Ні, він з цієї сторони, для, для, для громади є цей, там є для дільничного, я переслав трохи.
Угу.
То я не знаю, чи він його забрав, чи не забрав, чи є воно там. А з цієї сторони, де колись у нас була е, каса при колгоспі, він забрав її.
То вона зараз в приватну власність у нього?
Да, вона в приватній власності.
Тобто староста собі забрав у приватну власність частину будин- будівлі та й адміністративної.
Да, і зробив, зробив там парикмахерську, і зробив біля неї каналізацію. А вона оказалася у, у мене на цьому.
На комунальній власності.
І через то, це, я так поняв, він підняв крик із Петром Олександровичем, бо я відберу каналізацію. Ну, це бред. Але на яких підставах?
Ну так е, каналізація ж, виходить, незаконна, якщо вона на е, землях комунальної власності облаштована.
Ну, звісно. І це бачили поліція, я дивився, як вони на камери ходили. Начальник постової, чи якої підняв, подивився, посміялися, закрили і пішли. Ну, як приїжджає Комаха і каже, я тут цар і Бог, і все буде, що я скажу. Ну, на, на камеру і на, на це. І він не боїться ні поліції, привіз Богданова. Я не розберу Богданов, е, що каже сільський голова і Комаха, він за ними бігає, що ну, я такого ще не бачив.
Тобто керує не голова, е, е, не Богданова, а керують е,
Ні. Петро Олександрович Комаха кричить, я два мільйона дав на те, я цього, я тут усе. І буде так, як я скажу. І Леонід Миколайович теж.
мгм.
Хоч вони були раніше на ножах, на сьогоднішній день вони не розлий вода, друзі.
Перед передвиборчу кампанію по перед виборами вони були порознь, да?
Да, дуже, дуже в натягнутих відносинах, навіть не віталися, не надавали руку. На сьогоднішній день ви бачили, його техніка, трактор будує, у мене стоїть прицеп, усе на участку, на законному, які є документи. І він це знає. Ну, і у Петра Олександровича е, повністю другий поверх його, оці вікна, е, у будівлі контори.
Подождіть, який, який другий поверх? Тобто знов в адміністративній будівлі е, другий поверх е, Пет-
Да. Він забрав на майнові паї.
Петро Олександрович.
Да, він викупив.
Це Петро Олександрович Комаха.
Петро Олександрович Комаха, да.
Комаха. Тобто, виходить, депутат забрав другий поверх, перший поверх частину забрав е, староста, е, а
Староста, другий поверх депутат. І вони в себе не хочуть будувати, а в мене хочуть.
Мгм. Тобто адміністративну будівлю вони взяли під свої потреби.
Да. Да. Я взяв ось таке здання там. От в чому воно було? Це мені продав Бондарчук.
Це здання там, де.
Да, де я купив.
Ага.
Оце мені таке продали. Бондарчук продав, ось. Я, ну, фотографував усе. Оце в мене таке здання я купив. Ось. Що було ззаді, можете підійти, подивитися, що збоку, що, що воно сталося. Це я тоді оформляв документи, ліцева сторона.
Це який рік будівлі ще? Воно зараз тут написано.
Да, да, ну, вказано.
шістдесят сьомий рік.
Оце я прибрав його, так? Оце дивіться, вирізав усе, геть. А тепер знаходяться хазяїни.
Угу.
Я побілив його, вікна позабивав, усе.
А скільки років, виходить? Це ще з, з якого року е, ви, були, ви є власником е, цієї будівлі?
Оце точно подивіться.
Е, з вісімнадцятого року.
Да.
З вісімнадцятого року. Тобто ви з вісімнадцятого року ви власник, є технічна документація, присвоєний кадастровий номер і право власності відповідно.
Да. Да, я прибрав. Да. Да. Да, там мусорник був, за цього я його прибрав серед села, кажуть, хорошо, хоч хтось наведе порядок, забирайте. Ніхто проти не був, одноголосно депутати проголосували.
Це вісімнадцятий, а у нас вже двадцять четвертий. Це через шість років вони схаменулися і почали щось там вже.
Ні, ну воно як стало красиво, прибрано і все, вони зараз почали цю, а коли був мусорник, воно було все заросше. Я це все фасад повирізав, поприбирав, це ж я потратив кошти. Вивіз, тоді, ну, було ж воно легше, не так, як зараз із е, дизпаливом і всім. Ну, у мене на- на це все є документація. Я всі года плачу ж за землю, податки. Плачу податок, бо будівля здорова. Там, я плачу за будівлю податок, все, всі квитанції у мене, усі ці геть до одного є. Всі я собираюся, все. Кожен рік я всі квитанції на сьогоднішній день прийшли і відбирають, і кажуть, ми й те в тебе відберемо, бо воно незаконне. Ну.
Самі, самі наділили фактично, що там підписи старости Пилипця.
Ну а як же, підписи с- депутати всі, ну як же, я ж виготовляв документи, міряв. Це ж не, я ж його не прийшов, не забрав, не цього. На сьогоднішній день вони приходять додому. Колодя такий цей, який я олігарх. Зайдемо, давайте в хату. У мене тільки дві кімнати. Дитина. дванадцять років покинула. Підбили, бо ну, я ніхто, я не цього. То я не роз...
Покин-, покинула дитина чи дружина?
Дружина покинула дитину і ну, вона й дитину покинула.
А, а ви, а ви доглядаєте за дитиною?
дванадцять років вона мала право забрати її, вона не забрала. Вона пішла до, ці, до Топалова. О, що там і склалось, не склалось, це вже не моє діло. О, але приїжджала Топалова із, так само з участковим, погрожувала мені. Що, е, приїжджала вона до Петра Олександровича Комахи, просила, щоб поміг, щоб мене стерли з лиця землі. Ми осталися вдвох із дитиною. З дванадцяти років я остався з дочкою, яку воспитую, е, можу зараз показати всі, куди з дитиною, і що моя мама, а, що моя мама накрала.
Заходьте, я за вами.
Бо моя мама пропрацювала з Петром Олександровичем. Добрий ранок.
Добре.
Ось моя мама пропрацювала вік помічником бухгалтера. І це вона дожила віка, накрала. Каже Сережа, що вона накрала, і, і це вона.
Сережа, це хто?
Ну, Олефір, що приходив, свідчення давав поліції.
О.
Оце мама яка. М.
Тобто багаті люди, так?
Ні, ну я просто, ви вмішалися, я не хочу бути цим, я сказав. Мені нема що теряти. Це дві комнатки, е, дитина, дитяча, на чия. Це ми все, у нас все в хаті що ці є.
Да? Угу. Це дитяча кімната.
Да. Ну, у нас немає більше.
Тобто ви в цих двох кімнатах живете?
Да, і ми не претендуємо на хату, ми виходимо. Вона й не була наша. Це все батьків. Ну, я ж олігарх, я на, на це. Зараз бумага, балачка до одного місця. Це кухня, все. Е, атестат покажи дяді.
А, це добре.
Чи табель покажи.
Це табель чи.
Раз нам закінчив.
А. Тобто це. Так, фамілії тут нема?
А й ззаді там.
Ні. Ні, я не буду знімати. Тобто закінчили на відмінно, так?
Поняла, просто кажу.
Да?
Да.